Ой, у вас тут не фабрика, а якесь диво.
Чого?
Ну тому що це все дуже казково.
Ні.
Як вас звати?
Марія.
Марія? Пані Марія, а що ви робите? Оце я дивлюсь.
Я що роблю, дітко шишечку клею. От у нас є така ялиночка.
О.
Називається Ліда шишкою.
Егіда?
Ліда шишкою.
А. А це ж шишки з півдня? Ви знаєте, що це шишки з Миколаєва?
Не можу сказати.
Так.
Працівники не знають.
А, це з Миколаєва шишки.
Так, це ті самі шишки, це ті самі шишки.
Як же?
Клас. Вам оце цілий рік не набрид Новий рік?
Ви знаєте, вже сьомий сезон тут працюю. Ні. Подобається. Працюємо так. І все. І гілочка готова.